Вітаю вас! Millenium Modern Warfare. Цей мод додає 47 нових підрозділів для Імперії, 12 підрозділів піхоти, 3 кавалерії, 5 артилерійських одиниць, 10 транспортних засобів, ну це танки і все таке, 9 авіаційних одиниць і 8 легендарних підрозділів. Щоб цей мод працював і гра не вилітала, якість будівель повинна стояти на ультра або високій. Всі підрозділи, які додає цей мод, вони зроблені в стилістиці Першої світової війни. Тут є і танки, машини, мінометники, кулеметники, імператор Карл Франц, якщо ви не впізнали цього дядьку. Ось так він змінився. І два нових підрозділи ближнього бою. Це піхота з булавою та щитом, та піхота з дворучним мечем. Ось так вони класно, просто епічно виглядають. Мені вони дуже подобаються. Да, і взагалі всі юніти просто неймовірні. Все дуже гарно та красиво стріляє, бахкає та взриває. Всі ці підрозділи можна наймати в будівлях 5 рівня. Це казарми, стайні, порти і так далі. Якщо ви дуже полюбляєте імперію, а у пізній грі нудьгуєте, то цей мод саме для вас. Він додасть купу нових юнітів і купу класних емоцій. Також він додає і нові легендарні підрозділи. Далі розробники хочуть додати ще декілька нових одиниць для імперії, і потім зробити подібний мод для Кіслєва та Бретонії. Дякую за перегляд та до зустрічі!
Now we strike! Forward, man! Formation! March! For the war!
Are the detachments in place?
When the drums stop playing, that's when you worry.
Sigmar exalted!
Remember, men, Sigmar watches!
Does anyone know any battle hymns to cheer the men?
Does Klaus come? We could do with his blade.
Oh, Heldenhammer, blessing on your name!
We'll show them what men can do!
Where is Kruber? I haven't seen him since Talabheim.
Now comes war. Always war.